Зараз ми знаходимося в насадженні вишні дві тисячі тринадцятого року садіння, сорта Норд стар, Мелітопольська десертна, Альфа. Як бачимо, початок цвітіння фаза. Тобто квіти розпустились десь на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. От. Прогнозуємо непоганий врожай. В цьому році було проведено два оприскування. Перше Мідян Екстра, друге Хорус. Були внесені гербіциди і Атаман плюс Зінкор, бакова суміш. І прокошене міжряддя. От все, що було зроблено. Зараз ми завезли пасіку із бджіл. Ось бачимо п'ятдесят сім сімей вчора вночі були завезені. У нас сорок гектарів саду, виходить, що майже півтора вулика на гектар навантаження. Якщо врахувати джмелів, то якраз нам достатньо такої кількості. Я прогнозую, що чотири дні бджоли постоять в садку і я їх буду забирати. Чому лише чотири? По прогнозу погоди буде досить тепла погода в наступні три-чотири дні. І мені потрібно, щоб запилилась лише центральна квітка. Тобто бічні мені не потрібні. Конкретно зараз маємо сорт Golden Delicious. Він схильний до утворення надлишкової кількості завязі. Тобто нам не потрібні оці додаткові бічні квітки. Запилиться одна квітка з бутона, нам цього достатньо, щоб отримати якісне яблуко. Оця центральна запилиться, бічні нам не потрібні. Тоді буде якісний врожай, не потрібно буде проріджувати хімічно і вручну. Ось така специфіка. Тобто завезли бджіл, щоб якісно запилили, і потім їх забираємо. Не, не потрібно, щоб вони стояли цілий тиждень. Центральна квітка запліднилась, можна бджолу забирати. Так, ну ось, в принципі, все, що я хотів розповісти. Якщо в когось якісь запитання, задавайте, буду радий відповісти. Дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.